Тарас Григорович Шевченко і золотої, й дорогої. І золотої, й дорогої. Мені щоб знали, ви, на жаль, моєї долі молодої. А іноді така печаль оступить душу аж заплачу. А ще до того, як побачу, малого хлопчика в селі, мов одірвалось від гіллі. Одне однісіньке підтину сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я. Що це ж та молодість моя, мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі Святої Воліньки, що так дарем немарно пролетять його найкращі літа, щоб... щоб він не знатиме, де ділись на сім широким вольнім світі, і піде в найми і колись, щоб він не плакав, не журився, щоб він донебудь небудь прихилився. Дадуть у